Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Постраждала одна людина і п'ять будинків. тринадцятого липня Полтавська громада зазнала російської атаки. сорок чотири сертифікати на придбання житла вручили ветеранам у Полтаві. Фотовиставку американця Говарда Баффетта у вагонах мистецького поїзда змогли переглянути і полтавці. А тепер про це та інше більш докладно. Добре, що нас не було вдома. Полтавці оговтуються від російської атаки, яка сталася тринадцятого липня близько двадцять першої години. Як наслідок, пошкоджені приватні будинки, вибиті вікна і двері, зруйновані дахи, повалено стіну. Постраждала одна людина. Подробиці дивіться у нашому сюжеті.
Полтавка Світлана оговтується від російської атаки по полтавській громаді ввечері тринадцятого липня. Вона демонструє наслідки обстрілу. Найбільше у приватному будинку постраждали дві кімнати. Це спальня, вибиті вікна, повсюди скло, а також кухня. Полтавка припускає, якби усі члени родини перебували увечері за столом, хто зна чи вижили б.
Дякую Богу, що все час не було вдома. Ну, я думаю, що тут вижити нереально після таких. Якраз моє робоче місце ось пулями чайником просікло на, насквозь.
Пані Світлана говорить, тепер прибирають всією родиною. Спочатку на вулиці, потім вже у самому будинку. Згадує вчорашній вечір. Додає того, що відбудовували двадцять років, не стало за одну мить.
А мене чуйка, кажу, Саша, таке як наш будинок. Дзвоню до сусіда, він каже, наш будинок. Прибігаємо, сусіда якраз, що напроти витягли на дорогу раненого, невістка оказала йому першу допомогу.
Найбільше від атаки постраждав будинок сімдесятисемирічного чоловіка. Його онучка Яна говорить, дідусь дивом лишився живий. Будинок зруйнований. Тут аварійний дах, вибиті вікна, двері, пошкоджені стіни. Усередині купа скла та все розкидане.
Були поранення. Стан був неважкий. Ми приїхали, вже просто тут були служби. В будинок сам зайти не можна було, тільки зі сторони вулиці. Там була поліція, потім пожежники ще приїжджали.
Постраждали й інші приватні будинки, проте в менших масштабах. Один із таких – домівка пана Володимира. Каже, проживає тут разом з дружиною.
Почули дуже важкий гул над хатою. І потім вибух. Вибуховою хвилею вибило вікна, пошкодило двері. От був такий, така хвиля вибухова, що був як землетрус, аж картини в хаті попадали, які висіли на стіні. Я вибіг бігом на вулицю, дивлюся за нашим будинком, за сусідами, дим, стовп диму.
З восьмої ранку прибирають наслідки російської атаки працівники ка те пе шістнадцять двадцять вісім. Коли бак зі сміттям заповнять, привезуть наступний, говорять вони.
Убираем, да, он здесь бак, и что тут рассказывать?
Все видно сразу.
Нагадаємо, тринадцятого липня близько двадцять першої години ворог атакував Полтавську тергромаду безпілотниками. Більшість засобів ураження було збито силами та засобами П П О, повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут. За даними виконуючої обов'язки міського голови Полтави Катерини Ямщикової, пошкоджені п'ять житлових будинків, зафіксовано п'ятнадцять вибитих вікон, два зруйновані дахи, повалено одну стіну, вибито одні двері.
Довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Таке покарання загрожує двом агенткам російської воєнної розвідки, які планували здійснити теракти у Полтаві та Дніпрі. Їх затримали С Б У і Нацполіція. Полтавки, які вже мали судимість за наркоторгівлю та крадіжки, вийшли на російських кураторів через телеграм-канал. Вони отримали завдання підірвати суддів і волонтерів саморобними вибухівками у прифронтових містах. Жінки розділилися. Одна діяла у Полтаві, інша у Дніпрі. Зараз обидві підозрювані перебувають під вартою. Їм загрожує довічне ув'язнення, повідомила речниця С Б У Полтавщини Інна Усова.
Після прибуття до обласного центру Дніпропетровщини одна з агенток отримала від куратора координати С В П, який був захований у багажнику скутера. Далі фігурантка припаркувала замінований транспорт біля авто місцевого судді, якого окупанти планували ліквідувати за допомогою дистанційної активації вибухівки. Щоб відслідкувати прибуття посадовця на місце спланованого теракту, агентка встановила навпроти локації телефонну камеру із віддаленим доступом для російського Г Р У. Саме в цей момент її затримали співробітники С Б У. Одночасно з цим було затримано її спільницю за місцем проживання у Полтаві. Встановлено, що перед виконанням основних завдань фігурантки виконали тестове завдання – підпалили авто українського воїна. Слідчі С Б У повідомили затриманим про підозри відповідно до вчинених злочинів за декількома статтями Кримінального кодексу України. Частиною другою статті сто одинадцятої «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану», частиною другою статті п'ятнадцятої, частиною другою статті двісті п'ятдесят восьмої «Закінчений замах на вчинення терористичного акту за попередньою змовою групою осіб», частиною другою статті двадцять восьмої, частиною першої статті сто чотирнадцятої з позначкою один «Перешкоджання законній діяльності З С У та інших військових формувань в особливий період, вчинене за попередньою змовою групою осіб».
Житло для тих, хто боронив Україну. У Полтаві сорок чотири ветерани отримали сертифікати на нові домівки. Вручення відбулося за участі керівництва держави та області. На урочистостях побували наші кореспонденти.
У Полтаві вручили сорок чотири сертифікати на придбання житла ветеранам війни. Урочистості відбулися дванадцятого липня. Доєднався до заходу і перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
У нас дуже потужна інфраструктура для, і для реабілітації ветеранів, і для соціальної реабілітації. І от в межах цієї соціальної реабілітації оці житлові сертифікати, ну, я вважаю, це, ну, мабуть, найвищий рівень такої соціальної підтримки наших ветеранів.
Серед тих, хто отримав житловий сертифікат, багатодітний батько Олександр Луб'янецький із Решетилівської громади. Чоловік захищав Україну на Донеччині та Харківщині, служив стрільцем-помічником гранатометника у вісімдесятій окремій десантно-штурмовій бригаді.
Наша вісімдесята бригада звільнила Борову Харківської області. У двадцять другому році я вже й отримав поранення. Недалеко від населеного пункту Невське. Снаряд прилетів. У мене п'ятеро дітей і ми з дружиною. Четверо дівчат і хлопець. В цьому році родився. У кожного буде своє пространство.
Сергій Калініченко із міста Хорол близько двох років служив у п'ятнадцятому мобільному прикордонному загоні. Згадує, як у дві тисячі двадцять другому добровольцем пішов захищати Україну.
На кордоні Чернігівської області з Росією. Потім був переведений до Бахмута, далі був переведений на Куп'янськ. Прилетіла сто двадцятиміліметрова міна, після чого отримав поранення лівої легені, правого передсердя. Як учасник бойових дій та також інвалід війни другої групи подав заявку на покращення житлово-комунальних умов. Заявка була розглянута, прийнята. Маю двох доньок, перш за все, це все заради них.
Вручення сертифікатів пройшло за участі заступниці керівника Офісу президента України Ірини Верещук та міністра у справах ветеранів України Наталії Калмикової. Вони відвідали Полтавщину в рамках робочого візиту. Кожна область формує списки та подає на відшкодування вартості житла, зазначили посадовці.
Необхідно прийти і стати на чергу в області. Це можна зробити в ЦНАПі, в управлінні соцзахисту, в управлінні ветеранської політики. Ви приходите, подаєте перелік документів. В підготовці документів мають допомагати фахівці супроводу. І тепер ще фахівця супроводу можна знайти через Дію. У ветеранів зараз з'явився окремий розділ «Ветеран Про», і ветеран може знайти того фахівця, який найближче знаходиться.
Ми намагаємося комбінувати і поєднувати категорії. Обирають як категорія вчитель, лікар, і він є ще раз ветераном, внутрішньо переміщена особа. Тобто це теж можливість, щоб така сім'я в першочерговому порядку отримувала.
Полтавщина успішно реалізовує ветеранську політику, наголосив перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Полтавська область одна з перших створила окреме управління у справах ветеранів в структурі Департаменту соціального захисту як самостійний структурний підрозділ. Тому я думаю, що у нас вдалі Політики, регіональні політики з приводу ветеранів. У нас і навчаються фахівці з супроводу ветеранів. У нас одночасно така можливість є декілька ветеранських просторів.
Вручення сертифікатів на житло стало можливим завдяки президенту України Володимиру Зеленському, Кабінету міністрів України, Міністерству у справах ветеранів за фінансової підтримки Європейського Союзу в межах реалізації інструменту Ukraine Facility. За словами міністра у справах ветеранів України Наталії Калмикової, це не остання субвенція з державного бюджету на придбання житла в цьому році.
І на Полтавщині оголосили два тендери на поточний ремонт доріг державного значення на понад один мільярд гривень. Ділянки доріг автошляху Ен дванадцять Суми-Полтава, які були непроїзними понад п'ятнадцять років, вже ремонтують. Планують відновити до кінця цього року і дорогу Лохвиця-Гадяч. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
На Полтавщині оголосили два тендери на поточний ремонт доріг державного значення. Це траса Т сімнадцять нуль п'ять Лохвиця-Гадяч-Охтирка, контрольно-пропускний пункт Велика Писарівка протяжністю майже двадцять чотири кілометри та частина дороги Р сорок два Лубни-Миргород-Опішня загальною протяжністю вісімнадцять кілометрів. Ще три автодороги вже в процесі ремонту. Це Н дванадцять Суми-Полтава, Т сімнадцять нуль шість Гадяч-Опішня, Т сімнадцять двадцять вісім Зіньків, Т сімнадцять нуль п'ять межа області Зіньків-Охтирка. Замовник робіт – Служба відновлення та розвитку інфраструктури у Полтавській області.
Роботи розпочались від міста Диканька і майже дійшли до міста Котельва на протяжності тринадцять кілометрів. На всій протяжності замінено верхній шар покриття дороги на всю її ширину.
Далі у планах ремонт артерії Лохвиця-Гадяч, говорить народний депутат України Олег Кулініч. Він опікувався цим інфраструктурним проєктом та залучив фінансування для відновлення цих доріг ще до початку повномасштабної війни. Починаючи з дві тисячі двадцять другого року, процес ремонтів доріг зупинився майже по всій державі, в тому числі і на Полтавщині. Однак за ці три роки через відсутність своєчасного ремонту багато ділянок стали взагалі непроїзними, тому питання їх ремонту набуло ще більшої актуальності.
Я, як народний депутат, який опікується і округом, і багатьма іншими дорогами, які не входять до округу, акцентував увагу на те, що дороги в катастрофічному стані. Якщо ми в цьому році не знайдемо ресурс, то ми просто ці дороги втратимо. Чому це важливо ще? Тому що це, по-перше, прикордонні області. У нас поряд Сумська область. До кордону сімдесят кілометрів. Це евакуація, це військова логістика. Тому була комунікація і із урядом, і з обласною військовою адміністрацією, відповідні листи.
військових. І я вважаю, що величезна робота була пророблена, і зараз вже ми бачимо результат цієї роботи.
Дорогу Лохвиця-Гадяч повністю відремонтують в найближчі два роки. Автошлях Т сімнадцять нуль шість через Гадяч-Опішню планують відновити вже цьогоріч, як і інші логістично важливі ділянки.
Т сімнадцять двадцять вісім – це також важливо в сторону Охтирка для зіньківчан. І не тільки для зіньківчан, тому що це і лікарня, і, знову ж таки, логістика, це і військові пересування. Я сподіваюся, що ці всі основні роботи в цьому році будуть зроблені вчасно.
В пріоритеті ремонт прифронтових автошляхів. Роботи фінансуються з кількох джерел, говорить перший заступник голови Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України Микола Бойко, який відвідав Полтавщину з робочим візитом.
На, на жаль, в країні війна і потребує особливої уваги. Окремо хочу сказати, що ми на цьому не зупиняємось. У нас є там уже там, де я був, ну, топ п'ять не знаю, ну топ двадцять – це загальний фонд державного бюджету, дванадцять і шість мільярдів на Полтавщину, конкретно на дороги державного значення, це триста два мільйони вже профінансовано. Окремо було урядом прийнято рішення про виділення коштів з резервного фонду п'ять і два мільярда, ви знаєте, нещодавно, декілька місяців тому, і Полтавщина серед цих регіонів, яка отримала кошти. І також із спеціального фонду також виділені кошти для фінансування цих видів робіт.
Голови Гадяцької, Лохвицької, Великобудищанської, Петрівсько-Роменської та Сергіївської громад вдячні Олегу Кулінічу за сприяння в активізації ремонту критично важливих доріг для їхніх громад.
Через нашу громаду, можна сказати, артерія пронизує дорога Т сімнадцять нуль п'ять, це Лохвиця-Гадяч. Перед війною були проведені торги, але, на жаль, війна завадила відремонтувати цю дорогу. Вона важлива для громади, вона важлива для сусідніх громад, вона важлива для Сергіївської громади, для Гадяча.
Через нашу громаду проходять дві важливих дороги: Т сімнадцять нуль п'ять, це Гадяч-Охтирка, Велика Писарівка, а також Т сімнадцять нуль шість Гадяч-Опішня. Це є стратегічно важливі дороги, це дороги підвозу і евакуації. Нас з трьох сторін оточує Сумська область. Це Роменський район, Сумський район і Охтирський район. Дякуючи, ну, по-перше, це Олегу Івановичу, що Т сімнадцять нуль шість, вона практично вже дороблена, там осталось п'ять кілометрів, і обіцяють нам її місяць-півтора зробити.
Діток підвозити не можемо, до лікарні доїхати, до кластерної не можемо, у райцентр виїхати не можемо, в обласний центр виїхати в жодному напрямку у нас не було.
Ці дороги, про які ми сьогодні говоримо, важливі не тільки для наших громад, але й для економіки України в цілому. Адже тут зосереджені одинадцять нафтогазових родовищ України і прилеглих районів Сумщини, і сорок відсотків газу, який видобувається саме на цих територіях. До нас неодноразово зверталися підприємства нафтогазового комплексу, де вказували, що за відсутністю цих доріг порушується енергетична безпека України. Тому ми також дякуємо.
Нагадаємо, дороги між Полтавою та Сумами перебували в незадовільному стані вже понад п'ятнадцять років.
Яскраві фарби, спілкування з односельцями та морозиво для дітлахів. Для мешканців селища Лісок цими вихідними організували толоку, під час якої люди власноруч пофарбували дитячий майданчик. Як це було, бачили наші кореспонденти.
Мешканці мікрорайону Лісок вийшли цими вихідними на толоку. І дорослі, і малі усі разом фарбували нещодавно відремонтований дитячий майданчик. Цей майданчик відвідує багато дітей. Від яскравих фарб вони у захваті, говорять учасники толоки. Додають, це не лише приємна робота, яку робимо для себе, а й спілкування з односельцями.
Зустріч на суботник не тільки ми раді того, щоб дітям зробити площадку. Ми заразом знайомимося, не всі ж люди зараз друг друга знають, багато переселенців, яких ми не знаємо, не бачимося, а так знайомимося, гуртом буде, стаємо дружнішими, веселіше буде в нас.
З внуком приходимо сюди гуляти з сусіднього дому. Побачив об'яву, прийшов по, по теж поучаствувати. От, допомогти.
Це ді- дітям моїм. Тримай, доць. Досить цікаво. Тримай, синочок. Досить цікаво. Вони кожного дня і так тут граються, а так тепер буде ще все досить красиво.
Я взагалі вперше крашу. Я обрав синю фарбу для того, щоб рамочку красити.
Це ініціатива самих людей. Вони самі хотіли прийти і зробити цей майданчик краще. І якраз тут є якби свого роду колаборація між міською владою і місцев, місцевою громадою, коли громада хоче, а міська рада допомагає в обличчі Дениса Поліщука в даному випадку.
Фарбу та інвентар придбав для людей депутат Полтавської міської ради Денис Поліщук. Він говорить, це і заощадження бюджетних коштів, бо таким чином не треба залучати до робіт підрядника, і корисне дозвілля на подвір'ї.
До мене звернулися мешканці цього мікрорайону, щоб відремонтувати дитячий майданчик. Дитячий майданчик був відремонтований за бюджетні кошти, а те, що залишилося недофарбоване, це було так задумано, щоб не витрачати зайві кошти. Ми самоорганізувалися з мешканцями мікрорайону, щоб довести до ладу, пофарбувати. По-перше, це об'єднує мешканців цього мікрорайону, цих будинків. І, по-друге, ми своїми власними руками створюємо затишок цього чудового двору.
Усіх учасників толоки організатори пригостили квасом, а дітей почастували і морозивом. Найближчим часом в мікрорайоні Лісок в такий дружній спосіб пофарбують і інший майданчик, що знаходиться біля озера, сподівається Денис Поліщук. Загалом до кінця року планують відремонтувати дитячі майданчики у п'ятдесяти дворах усієї Полтавської тергромади.
А в центрі Полтави цими вихідними провели фестиваль здоров'я, краси та грації. Просто неба учасники займалися баре, пілатесом та стрейчингом. Хто долучився і чому такі вправи не лише про фігуру, дивіться у сюжеті.
Фестиваль здоров'я, краси та грації. Такий фізкультурно-оздоровчий захід дванадцятого липня провели на Соборному майдані у Полтаві. За ініціативи та підтримки першого заступника міського голови Валерія Пархоменка організували його управління у справах фізичної культури та спорту та Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
Спорт – це взагалі, мені здається, найбільш ефективніший, найбільш екологічніший спосіб зняття стресу для, для розвитку, для збереження фізичного і ментального здоров'я. Можна проводити дуже екологічно, дуже ефективно своє дозвілля. Для цього ми запросили професійних тренерів студії «Анабель».
Тренери представили учасникам напрямки баре, пілатес і стретчинг.
Баре – це дуже ніжне, жіночне, красиве і, головне, ефективне тренування. В одному занятті тут зібрали вправи і силового тренінгу, і елементи класичного танцю, і стрейчинг, і пілатес.
Повільно ставимо її на килим. Чудово. Так само робимо з лівою рукою.
Пілатес підходить абсолютно для всіх. Пілатес допомагає суглобам, в першу чергу, витривалості, відчуття легкості. Не розумієш, чому у тебе болить спина. І от якраз пілатес допоможе в тому, щоб оздоровитися.
Тут презентую направлення стрейчинг. Українською мовою це буде просто розтяжка. На тренуваннях ми пропрацьовуємо м'язи ніг, спини, шиї, рук і пропрацьовуємо суглоби. Наша мета – включити в роботу ті м'язи, які не допрацьовують, і трошечки зменшити навантаження з тих м'яз, які навпаки перевантажені. Права ніжка сильна, закривається. Робимо хвильку вперед.
До активностей доєдналися учасники від шести до шістдесяти років. Полтавка Олена прийшла на фестиваль із подругою. Каже, її запросила тренерка.
Я взагалі за позитив, за рух. Фізичне напруження завжди дозволяє, ну, зняти якесь емоційне напруження, якщо воно є, воно є. Воно зараз у всіх є. Ну, плюс підтримка, так, здоров'я, все круто.
Полтавка Наталія про фестиваль дізналася з реклами в соцмережах.
Нелегкі часи живемо, але дійсно зрозуміло, що здоров'я понад усе. Відчуваю, як качається все тіло, як потім енергія з'являється. В мене є дитина, якій хочу приклад показувати цим. Тому я вирішила тут доєднатися до дівчат в парку. Атмосфера прекрасна.
Загалом у заході взяли участь тридцять охочих.
Виставка світлин у потязі. Мистецький поїзд доїхав і до Полтави. Перебував він у місті протягом трьох днів на південному вокзалі. Відвідувачі мали змогу переглянути фотографії американського бізнесмена і мецената Говарда Баффета, який робив світлини в Україні. Всі вони пов'язані із війною. Більше бачила наша знімальна група.
Це був старий вагон, він був переобладнаний і спільно Говард Баффет, він є і ініціатором.
У Полтаві протягом трьох днів гостював проект «Мистецький поїзд».
А у нього кучері над чолом, полюбила хлопця я за селом, а у нього кучері над чолом. Перший раз побачила у житті я такі кучері золоті.
Так зустрічали усіх відвідувачів, що заходили до першого вагону мистецького поїзда полтавські артисти. Перебував він у Полтаві на південному вокзалі.
Перший вагон – це лаунж-зона, може кожен відвідувач там відпочити, там попити каву, чай. І ще два вагони – це галерея, шістдесят світлин.
У другому і третьому вагонах розміщені фотографії американця Говарда Баффета. Він робив ці світлини протягом ста шістдесяти днів з квітня дві тисячі двадцять другого року по грудень двадцять четвертого, включно шістдесят трьома днями вздовж лінії фронту. На світлинах і наречена на фоні руїн, і військові на фронті, і прості українці під час російських атак.
Дуже цікаво. Це не то, що показано там війна або трагедія після неї, після цих вибухів. Це показано, ну, як на мене, душа кожної цієї картинки. Це наскільки вражає. Я от проходила мимо, я третій раз вже не можу вийти від ціля. Вже можна уходити, а я не можу.
Переглядає світлини у мистецькому поїзді і полтавка Наталія.
Переповняє всі емоції від побаченого, настільки все передано. Ці глаза невозможно дивитися, як відповідають обстановці, яка зараз у нас в країні.
А щоб трохи прийти в себе після перегляду щемливих фото, відвідувачі повертаються у перший вагон.
Бережи від мого гніву свої боки й спину, бо за себе не ручаюсь я в ту хвилину.
Нагадаємо, проект «Мистецький поїзд» презентували тринадцятого червня в Одесі. Полтава стала дванадцятим містом, де люди могли переглянути виставку. Попереду ще сорок вісім вокзалів України. Ініціатором проекту став американський меценат Говард Баффет. Втілювала його спільно з Укрзалізницею. Вагони відреставрували за дев'яносто два дні.
Це були головні події дня, які ми їх побачили, мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. Залишайтеся разом з нашим каналом, а я прощаюся з вами до наступної зустрічі.